Гендиректору державного підприємства «Ліси України» Юрію Болоховцю Д Б Р закидає багатомільйонне незаконне збагачення. Йому вже оголосили підозру у вчиненні кримінального правопорушення.
Посадовець категорії А був затриманий за підозрою в незаконному збагаченні на суму понад сім мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. Під час досудового розслідування встановлено, що лише за один рік, дві тисячі двадцять перший, він фактично став власником елітної нерухомості в центрі Києва, вісьмох земельних ділянок, вантажного автотранспорту, а також значно примножив грошові активи на банківських рахунках. З метою приховати реальне джерело походження майна посадовець вдався до складної схеми легалізації, залучивши близьке оточення.
Квартира вартістю у дев'ять мільйонів гривень оформлена на товариша. Автівки і земельні ділянки також на підставних особах, як з'ясували слідчі Д Б Р. Розрахунки відбувались у готівковій формі і значно перевищували дохід посадовця. Юрій Болоховець обіймав керівні посади у держпідприємстві, починаючи з дві тисячі двадцятого року. Саме з цим періодом також пов'язують так зване «велике будівництво» у лісовій галузі за державні кошти та передачу у приватні руки за безцінок.
Процесуальні дії вчиняються за місцем проживання гендиректора Д П «Ліси України». По скрипту «Елітна піраміда», яку організував Юрій Болоховець, ще з часів призвела до логічного завершення. Д Б Р відпрацювало на відмінно.
Гаряче в київських офісах стало ще на минулому тижні. Нагадаємо, стілець хитнувся під операційним директором Олександром Кватирком. До слова, часи його панування в лісах Полісся збігаються із періодом управлінської діяльності в Києві Юрія Блоховця. Між тим, головному лісівнику Волині не заважали кримінальні провадження, порушені проти нього, і надалі обіймати керівні крісла. Хто наступний? Ольга Ганич, телеканал Аверс.